Зато коза, коза в развлекуха. Кози.
Hey man, hi, say hi, hi.
Hello! <laughs> Блогер. Він мене знімає, я його.
Hey, four five in the Philippines.
<laughs> Bye-bye.
Yeah, bye bye.
Bye-bye.
How's the typhoon again?
I don't understand English. Super!
Super.
Супер! Цунамі!
<laughs>
<laughs> Bye-bye! Цей. Кози, кози віддихають, ох і вітер. Він же это. Уже до мене підходив, каже, скажи тайфун. <laughs> А я йому цунамі, щоб не цеплявся. Блогер. Ну що, вітрюганіще такий. Заснімаю вам відосиків. Не кожен день. Тайфуни. <laughs> Отакі справи. Що? Hello! Вони таке відчуття, що вони самі перш побачили. Нема нічого, все закрите, буду голодний. Худатиму. Вони ну понадівали еті дождівички і катаються. Hello. Галюзі. Сімерочка. seven eleven. Капучино, no? Капучино есть? No? Каже, капучино, no. Hello. <laughs> Отакі справи. Що? Нема капучино. А сьогодні що, вівторок, мабуть? Ні базар не робить, нічого взагалі. Буду зараз это, дивитися сухомятки. В центрі отака калюжа. Давайте побродимо. Може, карасі є. Мопеди їздять. От тобі центр. Ігрушечки висять. От тобі центр. Взагалі нічого немає, я їсти прийшов. Я прийшов, а мені до центра метрів чотириста пройшов. Hello! Все. Ну все. Отакі справи, центр глух. Та ну зараз щось знайти треба поїсти ще. Та в мене вдома е, піроженка є. Hello!
Hello.
seven eleven.
Yeah.
Yeah?
You wanna go home?
<laughs> Вона робить в seven eleven. Закрила і пішло. А що мені це? Ну все, отаке понадувало, провода поламало. І тут дерева зламало. І тут дерева поламало, все. Все. Всім пока. Отакі пригоди всі мені попали. Інтернету нема, оце саме. Ні G P T, ні. Ну нічого не можу, не спитатися, не зробити. Все, всім пока. З Філіппін, Сібу.